Вітаю вас, хлопці і дівчата. Невеликі поради по запису роликів для Ютуб з власного досвіду. Порада перша. Перед тим, як записувати відео, подивіться в зеркало. Наприклад, є в мене, в принципі, непогані навушники з AliExpress, але там штучна шкіра, чорна така штучна шкіра, і вона вже потрошки псується і сипеться. І ти користуєшся навушниками перед тим, в мене таке було, перед тим, перед записом ролику. Потім йдеш записувати ролик і весь в тому чорному, тому, тій, в тій гидоті. Ну, не весь, але воно де-не-де падає. І раз так було, ролик записав, люди думають, чи то вже з нього пісок сипеться, чи що. Так що подивіться, перед тим, чи буває ще булочку їдять, ще щось. От такі не, не... порада. Друга порада. Подивіться, чи пишеться звук. Не один раз вже в мене було. То десь там провід в тому обірвався в мікрофоні, то забув диктофон включити, до речі, включив. То якщо пишу на камеру одразу, то забув в камері там звук включити. Подивіться, чи пишеться звук. Ще таке, намагайтеся писати відео, записувати в хорошому настрої. Для цього щось шукайте своє. Хтось слухає музику, хтось сам е, співає якісь пісеньки, хтось там прогулюється, хтось там віджимається, присідає. Ну, одним словом, щоб у вас був хороший настрій, щоб ви в хорошому настрої писали відео. І людям буде приємніше дивитися. Е, також перед записом ролику у вас повинен бути хоча б мінімальний план, що ви маєте говорити. Це або так, як в мене написано на листочку, або у нас ті, що ведуть нормально ці блоги, вони е, взагалі з суфлера читають, там все чітко, акуратно, швиденько вони прочитали і все. І так економиться час, і плюс ніяких екань-бекань нема. Всі бояться перед записом е, відео, так, перші відео. О, але хороша новина в тому, що і так ті перші відео вас ніхто не буде дивитися. Так що можете боятися, можете не боятися, це ніхто не буде дивитися, скоріше всього. А там вже потім то вже звикається. Е, якщо хочете завести блог, пам'ятайте, що це потребує часу. Воно пот... час, о, дивіться, навіть зараз. От я зараз на селі, треба ще буде покосити, так, але перед цим мені прийшлося вдягнути футболочку трошки іншу, взяти камеру, налаштувати, підключити от звук, так, подивитися, чи я все добре, чи на мене там світло не падає, сонце не пряме не падає, ну, одним словом. Потім все це треба, а, ідею, написати план, якусь ідею, потім це треба обробити, закинути на Ютуб. Тобто це потребує час. Ще паралельна порада, якщо ви хочете завести блог, так, як і в інших сферах діяльності людини, чи це бізнес, чи це спорт, все потребує регулярності. Тобто один, два, три рази в тиждень, чи кожного дня ви повинні цим займатися. Регулярно, тоді буде результат. Якщо щось, будь-що, будь-яку сферу діяльності, якщо робити нерегулярно, ефект буде поганий. Ще така порада, не обов'язково просити людей про лайки і, про лайки і підписку. Я запримітив, що ти просиш, поставте лайк і підпишіться, що ти не просиш, результат плюс-мінус однаковий. Тому що люди, якщо потрібно, вони самі підпишуться і поставлять лайк. Ще одна порада, я бачу зараз таке модно чомусь, але намагайтеся не матюкатися в кадрі. Не, не того, тому що, ну, по-перше, частина людей дивляться на великому телевізорі вдома з цією сім'єю, може дивитися ролики.
І, а по-друге, ви цим нікого не здивуєте. Я от дивлюся вже біля дому, вже діти там десять, дванадцять, тринадцять років матюкаються так, що, що хочеться самому заматюкатися. Це, якщо серйозно, це неприємно. О, і тому і це, і не, це не модно, тому що це всі роблять і нічого там доброго нема. А що можна включати в кадр? Це, наприклад, якщо є тваринка. Десь нема мого, мого сусідського кота Сірка. Хтось не прийшов. Я би його вам показав. О. Ви включаєте в кадр чи котика, чи собачку, чи якогось хом'ячка, і народ на це реагує позитивно. Позитивно. От такі вийшли сьогодні невеличкі, короткі, щоб не затягувати час поради. Все, всього найкращого, тримайтеся.